Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитись, що ваш чоловік хоче вам сказати. Що він зараз хоче до вас говорити, що в нього за почуття і відчуття, як вам з ним взаємодіяти. Дівчата, не забувайте підписуватись на канал, залишати вподобайки, писати, які теми розкладів вам цікаві, що ваш чоловік зараз хоче вам сказати. Давайте дивитись. Ми зараз зробимо такий загальний розклад, а всередині нього зробимо як індивідуальний. Тобто декілька варіантів всередині одного. Зараз продумаємо, да, на чому дивитись варіанти. Подивимося картами і подивимося яснобаченням. Трошки. Давайте. Що ваш чоловік зараз хоче вам сказати? Дівчатка, думайте про себе та про нього. Давайте подивимось, хто до нас прийшов. Дивіться, чоловіку дуже складно визнавати свої помилки, визнавати, хто він є насправді. Тут завжди маска. Можливо, дівчатка, то є з дитинства. Так, я звик маніпулювати, я не можу розслабитись у стосунках, тому що якщо я показую, хто я є насправді, я боюся, що мене там викриють, що я покажу свою слабкість. Він транслює, що він крутий, класний, гарний, а всередині мала дитина. І він своїми маніпуляціями просто все руйнує. Тому що ви десь відчуваєте фальш, оману. Ви бачите, що він може казати одне або міг казати одне, а робити зовсім інше. Ну, у вас тут за долею родина. Родина. Тут можуть бути дітки. Тобто можливості такі є. Але він дуже боїться, хто що скаже, відповідальності, не прислухається навіть до якихось розумних слів. Я хочу погуляти. Я хочу погуляти, мені подобається до мене увага, мені подобається, коли все легко.
Так, дуже такий приємний чоловік, посміхаючийся. Але розумієте, тут такий момент, що з ним легко дружити та відпочивати, а будувати стосунки і родину важко, тому що він якось як тримає все в собі, тримає все в собі, в своєму там якомусь образі, а потім всі його ті таракани, страхи, вони всі вилазять назовні. Покажи мені, хто до мене прийшов. Ну, він тим з ним гарний. Тут він такий енергійний, активний. Якщо він у вас вже такий постарше віком, він, звичайно ж, мудрості набереться, але дивіться, коли обіймає або вас торкається, вас має пронизувати таким теплом, приємні відчуття від його тактильності. Дівчата, якщо резонує, якщо вашого чоловіка описує, то то ваше є. Обирайте то, що вам, ну, то, що вам підходить. І будемо дивитись всередині ще декілька варіантів будемо розглядати. Дивіться, тут за кармічним вузлом, як кажуть, він може і має піти, подумати, повернутись. У когось це відіграється в початку стосунків, коли він подумав, повернувся, у когось пізніше. Але все одно він до вас іде як до себе додому. Недобре в нас з тобою, не по-моєму, дивіться, не по його, все, піду відлюдника, буду про тебе мріяти, нічого до тебе робити не буду. Сваритися з ним нема взагалі сенсу. От просто немає. Ви нічого не докажете, тому що він відразу закривається, закриває вуха, у когось може дуже голосно кричати. Ні, тут нема сенсу. Тут треба, знаєте як, дуже хитро. Дуже хитро. Не сильно показуйте всі свої можливості. Просіть допомоги більше. Не треба казати «я все сама». Показувати повністю свої статки та можливості заробляти. Хай він також прикладає якісь усилля, докладає. І легко. Не вчіть його життя, тому що це нема сенсу. Тоді, коли ви самі собою займаєтесь, а він у вас в ролі чоловіка, він стає в ролі імператора, тобто людини, яка розумніша, навіть якщо він не правий, навіть якщо він психований, ну посміхніться, ну трошки хитріше, дівчата. Ви до нього прив'язані за дияволом ці стосунки, за ієрофантом, вони важкі, тому що дуже сильно тягне, але нема такого повноцінного обміну в них.
Ви в будь-якому разі даєте набагато більше, ніж отримаєте. Дівчата, вам якийсь період, можливо, зараз, буде дуже сильно хотітися цей груз себе скинути. Тому що він вас не чує, а він вас не почує. Не може. Закрито. Дивіться, або ви знаходите всередині себе якусь серединку золоту, живете своїм життям і йому дозволяєте в ньому бути присутнім. Або ви закриваєте цю історію, тому що вам дуже важко. Ви себе намагаєтесь під нього підлаштувати, це, ну, не ваш формат, не ваше життя вже. Зараз ми подивимося його думки до вас. Я вам дам два варіанти. Його думки до вас. Перший та другий. Що він хоче зараз вам сказати? Перший варіант то для тих, в кого у обох партнерів є почуття. І в кого партнер ніжний, знаєте, такий, очі гарні. Сумую, хочу обійняти. Не хочу ні про що розмовляти тут. Хочу обняти, щоб була тиша і спокій, і щоб ви були спокійні. Тут партнер однозначно буде сильно реагувати, коли ви нервуєтесь. Він дуже сильно буде також нервувати. Я до тебе хочу. Якщо давно не спілкуєтесь, я сказала, ну давайте покликаємо його. Скажемо йому, якщо він не приходить, то приходь, з'явись. Ви знаєте, я ж вам казала, що коли відьми дивляться, то ми трошки змінюємо реальність. Є у нас така можливість. Другий варіант. Це у нас місячний камінь. Він натуральний. Такий він повинен бути. Це мені подарунок від друга. Тут він каже, я заблукав, я заплутався. В мене душа заплуталась, я роблю погані речі, можливо, людина має погані звички. І він може з'явитися, якщо давно не з'являється, або на підпитку, або в якомусь такому веселому стані, коли йому не страшно.
Я не правий, я це знаю, я це не визнаю. Не добивай мене. Тут, по другому варіанту, якщо це ваш коханий, якщо ви спілкуєтесь, тут треба щось далі планувати. Ремонти, поїздки, про це розмовляєте. Він хоче вам сказати, що я ж вибрав тебе, я все вирішив. Я розумію, що у нас не дуже все складається, але я змінюватись не буду. Я кохаю за кохання до себе. Як ти до мене, так і я до тебе. Тут важко, тут він цей камінь вам ваш, як там, огород ваш кине. Ви йому слово, він вам буде так боляче відповідати. Чому ти це робиш? Там рана всередині, не треба його лікувати. Просто тут треба казати йому: зі мною так не можна, я тобі не дозволяю мене ображати. Задавайте йому чітко рамки, кордони свої. Але не у сварці, а дали інформацію, сказали, що я от ось так хочу, і все. І чекайте, поки до нього дійде, бо він дуже сильно психує всередині. І він за всім, от що б ви не сказали, він спочатку ні, так рогами, а потім вже такий, ну то ж я так вирішив. От такий чоловік у нас по другому варіанту.